Переходимо до розділу постконтузійних змін заднього сегменту ока. І тут також е, зміни досить різноманітні. Це починаючи від е, так званого комоція ретіна або сотрясіння сітківки, крововиливів різної локалізації, гемофтальм, преретинальні, інтраретинальні, субретинальні, розриви сітківки, судинної оболонки, відриви, відшарування і зміни зорового нерва різного ступеню важкості. Зараз ми спробуємо розібрати кожну з цих форм. Так, коли ми говоримо про точну діагностику стану сітківки і судинної оболонки, ми безпосередньо кажемо не тільки про фізикальне обстеження і про фундоскопію. Звісно, що ми використовуємо зараз дуже широко в своєму арсеналі такі сучасні методи візуалізації, як оптична когерентна томографія. І зміни вітроретинального інтерфейсу від травми, вони можуть проявлятись як в змінах вітроретинального інтерфейсу, да, відшарування задньої гіалоїдної мембрани, воно може бути абсолютно безсимптомним і не супроводжуватись ніякими скаргами або змінами, або можуть відбуватись, і це зазвичай буває при неповному відшаруванні задньої гіалоїдної мембрани з щільною фіксацією безпосередньо в зоні фове, це може у віддаленому, більш віддаленому періоді спричинювати розвиток вітреомакулярного синдрому. Те, що стосується крововиливів, вони можуть бути як ретрогіалоїдні, які, в принципі, досить непогано піддаються таким методам лікування, як проведення лазерної гіалоїдотомії. Дуже багато публікацій свідчить про високу ефективність даної методики, але інша група складає наявність так званих суб-І Л М крововиливів, коли основний кров'яний згусток формується під внутрішньою пограничною мембраною. Кажучи про контузії, особливо про загальні контузії, необхідно зупинитись на такій нозоформі, як синдром Терсона, це геморагічний околоцеребральний синдром. Звісно, що травми черепно-мозкові можуть ускладнюватись розвитком субарахноїдальних крововиливів.
При субарахноїдальних крововиливах може відбуватись дренування крові вздовж оболонок м'яких, м'якої оболонки головного мозку, вздовж зорового нерву з формуванням крововиливів навколо зорового нерву. Такі юкстапапілярні саб І Л М крововиливи або крововиливи ретрогіалоїдно, вони можуть бути у пацієнтів, які перенесли загальну контузію. І в даному випадку найбільш частіше ми знаходимо таких пацієнтів, які або лікуються у нейрохірурга, або, наприклад, скеровуються до нас на консультацію. При ізольованих окулярних контузіях також можуть формуватись субретинальні крововиливи. Вони зазвичай формуються при наявних розривах судинної оболонки. На даному слайді представлено клінічний випадок масивного субретинального юкстапапілярного крововиливу, який розповсюджується на макулярну ділянку у пацієнтки з закритою травмою ока. Вона була прооперована, на, знизу, зверху фото представлено до операції, знизу ви бачите після проведення задньої субтотальної закритої вітректомії з периферичною ретинотомією, дренуванням цього субретинального масивного крововиливу. Пацієнтки з зорові функції до операції складали правильне світловідчуття, після операції в неї з'явився формений, хоч і невеличкий, але формений зір. Тому можемо сказати, що тактика ведення пацієнтів взагалі з субретинальними крововиливами, вона дуже різниця від локалізації цих крововиливів, від їх об'єму. Але найбільш часто при субмакулярних крововиливах може бути консервативне лікування, а також використання газової тампонади, яке може нам допомогти в транслокації цієї крові нижче від фовіа, подалі від фовіа, і це бажано виконувати в ранньому періоді, поки цей кров'яний згусток ще не почав ущільнюватись і його легше якось піддати транслокації. Ну і при таких масивних вже крововиливах, які неможливо піддати транслокації, приймається рішення відносно хірургічного втручання. Розриви судинної оболонки також можуть бути абсолютно безсимптомними, можуть супроводжуватись значним зниженням зорових функцій. Все залежить від локалізації, від об'єму. На О К Т розриви судинної оболонки проявляються деформаціями базального комплексу, порушенням цілісності хоріоїдеї, що дуже добре видно на таких О К Т, які е, мають високу роздільну здатність. Це спектральні О Сі Ті або swept source О Сі Ті, коли ми можемо простежити всю товщину сітківки і оцінити судинну оболонку до склерохоріоїдального зчленіння. У віддаленому періоді найбільш розповсюдженими ускладненнями є розвиток неоваскуляризації, тому дуже важливо спостерігати, якщо це центральні розриви судинної, а вони найбільш частіше формуються концентрично навколо диску зорового нерва, найбільш часта локалізація між диском зорового нерву і фовеа, але знову ж таки вони можуть бути і в більш периферичній частині очного дна. Так ось ті, що е, знаходяться по центру або субфовеолярно, вони можуть ускладнюватись розвитком ха ен ве вторинної. Комоція ретіна або контузійна ретинопатія, або берліновське помутніння – це така візитівка, знову ж таки, закритої травми ока, контузій, може бути різної локалізації, значно більше впливає на показники зору саме центральна контузійна ретинопатія, але вона може бути в будь-якій точці очного дна. При контузійній ретинопатії найголовніше, на що треба звертати увагу при аналізі О К Т, це стан зовнішніх шарів, шарів сітківки, бо ураження при таких контузіях найбільш значно відбивається на шарі фоторецепторів, і тому при морфометричній оцінці таких знімків у пацієнтів ми маємо обов'язково візуалізувати і оцінювати стан еліпсоїду як при первинному обстеженні, так і потім в динаміці спостереження. І якраз з появою більш таких інформативних методів візуалізації шарів сітківки, саме Swept Source О Сі Ті, було виявлено таку зміну при контузійній ретинопатії, як поява бацилярного шару. Ну, бацилярна, тут тільки назва може дещо відштовхувати нас від морфометрії кудись ближче до якихось інфекційних проявів. На самому, на, на самій справі бацилярний леєр, бацилярний шар, він ніякого відношення не має ні до запалення, ні до інфекції. Це так звана структура, яка формується внаслідок розриву фоторецептора на зовнішню і внутрішню частину. І якраз фрагмент фоторецептора, який мігрує при цьому, при дегенеративних змінах у віддаленому періоді, він проявляється на О Сі Ті такою мембраною, яка нам свідчить про те, що фоторецептори зазнали дуже виражених незворотніх змін, і тому такі відшарування бацилярного шару або балат по абревіатурі, вони свідчать про несприятливий зоровий прогноз, і вони якраз і являються маркером пошкодження фоторецепторів. Травматичні макулярні розриви також неодноразово ми говорили в наших попередніх презентаціях, що вони відрізняються від ідіопатичного макулярного розриву. Найбільш характерними такими змінами є це його форма, форма більш еліпсоїдна. Рідше ми спостерігаємо кісти в краях ретинальних розривів порівняно з ідіопатичними. Діаметр у основи завжди більший, ніж ближче до верхушки, і нехарактерним є заднє відшарування скловидного тіла. Можу сказати, що коли ми оцінюємо і плануємо тактику ведення пацієнтів з травматичними макулярними розривами, ми завжди пам'ятаємо, що вони схильні до самозакриття в достатньо великій кількості випадків. Це майже шістдесят-сімдесят відсотків вони схильні до самозакриття в перші вісім тижнів. Якщо не відбувається цього самозакриття після восьмого-десятого тижня, такі пацієнти скеровуються на хірургічне лікування, і знову ж таки ефективність хірургічного лікування перевищує вісімдесят відсотків. Ну, головне, що ми маємо оцінювати, коли спостерігаємо пацієнта з таким травматичним макулярним розривом, це основні індекси. Це е, індекс макулярного розриву, це діаметр макулярного розриву у, основ, у його основи ближче до базальної мембрани, і діаметр, а саме відстань між ретинальними краями цього розриву в верхній частині. При динамічному спостереженні А О С Т бажано робити в такому випадку кожні два-три тижні при можливості, можна чітко спостерігати тенденцію до самозакриття. На нашому клінічному випадку хочемо продемонструвати вам, як у пацієнта перебігав макулярний травматичний розрив, який за попереднім обстеженням і розрахунком всіх показників макулярних індексів розриву був спрогнозований як сприятливий до самозакриття. Ми бачимо, що на першій серії слайдів гострота зору пацієнтів складала нуль цілих одна десята, але вже через десять днів, майже десять днів після отримання травми, Чітка є тенденція до зближення країв ретинального розриву, і це супроводжується значним підвищенням гостроти зору, і повне закриття розриву вже відбулося через два місяці після отриманої травми. Причому, звісно, що у цього пацієнта у віддаленому періоді розів'ється пігментна епітеліопатія, бо певного струсу зазнав пігментний епітелій сітківки, судинна оболонка і пігментна епітеліопатія, яка вже буде потім у даного пацієнта у більш віддаленому періоді, вона є тим об'єктом спостереження, чи не ускладниться вона розвитком хоріоїдальної неоваскуляризації. Найбільш схильні до хоріоїдальної неоваскуляризації такі травматичні макулярні розриви, які комбіновані з субфовеолярними розривами судинної оболонки. Знову ж таки, повертаючись до особливостей контузії ока, у військовий час треба розглядати таку патологію, як ретинопатія Пурчера. Вона виникає при травматично-компресійному ураженні черепу, грудної, черевної порожнини. Також вона може бути при цілому ряді захворювань, які супроводжуються змінами реології крові, це починаючи від заднього увеїту і закінчуючи такими геморагічними діатезами. Основна причина при цій ретинопатії Пурчера – це оклюзія ретинальних судин. Вона може відбуватись як за рахунок формених елементів крові, так і за рахунок імунних комплексів циркулюючих, так і за рахунок фрагментів жиру, які потрапляють до загального кровотоку у разі перелому трубчастих кісток. Проявляється, якщо ми говоримо про пурчерівську ретинопатію, раптовою втратою зору, може бути бінокулярна або унілатеральна і появою скотом. Пацієнти, які потрапляють до нас, постраждалі внаслідок якихось вибухів і які перебували потім під завалами певний період часу, вони якраз, в них розвивається синдром порушення згортання крові. Це може ще бути пов'язано з тривалим переохолодженням і з тривалим стисканням тканин, а також з масивними переломами трубчастих кісток. В них, окрім геморагічних таких або оклюзійних ретинальних проявів, може спостерігатись ще так звана парацентральна гостра серединна макулопатія або ПАМи.
ПАМи характеризуються появою гіперрефлективних смугоподібних уражень на рівні внутрішнього ядерного або наружного сітчастого шарів. І е, найбільш частіше ці зміни виникають е, в фовеальному схилі макулі, ближчому до диску зорового нерва, і е, вони відповідають змінам внутрішньої сітківки, яка кровопостачання в більшості, ну, в більшій своїй частині отримує з ретинальних судин. Ось така оклюзія ретинальних судин в назальному секторі, вона призводить до е, такої гострої серединної макулопатії. Це дуже добре верифікується на ангіо-О Сі Ті, особливо з аналізом О Сі Ті in face, і якщо у вас є підозра на розвиток цього стану, обов'язково треба проводити О Сі Ті парного ока, бо всі показники судинної щільності, судинного русла, вони більш-менш є індивідуальними. І коли ми оцінюємо центральну безсудинну зону, ми обов'язково маємо це порівнювати з парним оком, оскільки нормативна база, вона залежить від дуже багатьох е, факторів, починаючи від віку пацієнта і закінчуючи наявністю загальної якоїсь соматичної патології. Тому на даному слайді ви бачите, що наш пацієнт, який зазнав перелому стегнової кістки в результаті обвалу, куди він потрапив і перебував певний час під цим завалом, він якраз відчув скотому і перед правим оком, і після завершення лікування в травматології звернувся до нас. Гострота зору в нього центральна, до речі, була висока, але він чітко відчував і скаржився на цю відносну позитивну скотому перед правим оком. І детальне обстеження вже дозволило нам виставити такий діагноз. Коли ми кажемо про контузійні травми орбіти, органа зору, які досить складні, які комбіновані з ураженнями головного мозку, при дії на організм людини дуже значних пошкоджуючих факторів, звісно, ми кажемо про розвиток тих чи інших змін зорового нерву. І починаючи від найбільш таких критичних, хочу зупинитись на авульсії зорового нерву. По суті, це відрив зорового нерву від очного яблука. Він може бути повний або частковий. Виникає внаслідок раптового повороту оч-, очного яблука, критичного підвищення внутрішньоочного тиску або зміщення очного яблука. Також дуже е, характерна картина на е, офтальмоскопії. По суті, е, ми не бачимо судин на диску Зорового нерву, і ми не бачимо самого диску, ми бачимо тільки склеральне кільце. І характерне, дуже характерний прояв на О Сі Ті – це В-подібна форма цього розриву, В-подібна деформація проекції е, зорового нерву. Досить часто і протягом останнього року, спостерігаючи і лікуючи пацієнтів, які зазнали бойової травми, ми все більше і більше стикаємося зі склопетарією. Склопетарія – це травматичний хоріоретинальний розрив. Він також може розвиватись якраз при контузійних ураженнях, при закритих травмах очного яблука. Однак для розвитку склопетарії необхідним чинником є проникаюче поранення орбіти, з, це частіше вогнепальне поранення або осколкове поранення. Механізм розвитку такої склопетарії пов'язаний з тим, що куля або уламок влітає в орбіту на високій швидкості, причому, якщо ми говоримо про кулю, вона ще продовжує рухатись по траєкторії, по своїй траєкторії руху. Все це призводить до різкого зміщення очного яблука і різкої вібрації тканин орбіти і тканин і оболонок очного яблука. Все це ускладнюється розвитком хоріоретинального розриву. Склопетарії дуже важкі ураження, вони можуть бути темпоральні, назальні, в залежності від того, в якій проекції максимального впливу зазнало очного яблука. Найбільш несприятливими для зору є саме центральні або темпоральні склопетарії, коли цей хоріоретинальний розрив, а потім він стає хоріоретинальним рубцем, розповсюджується саме на оптично, на оптично активну функціональну сітківку. Можу сказати, що розвиток хоріоретинальних рубців і фіброзу при таких ураженнях носить дуже, має дуже високу інтенсивність, і виконання вітректомії при таких склопетарних хоріоретинітах у нас вже є певна група пацієнтів, яких ми прооперували і спостерігаємо. Можу сказати, що ці рубці, вони досить щільні, вони потім спричинюють подальші тракції і в достатній кількості випадків спричинюють розвиток тракційних відшарувань. Тому склопетарний цей хоріоретиніт є дуже загрозливим станом. Посттравматична Х Н В – це вже більш віддалені прояви, це знову ж таки така інвертна пристосувальна захисна реакція організму у відповідь на розвиток травматичних якихось змін і ішемізації тканин сітківки. Після перенесених розривів судинної оболонки розвивається поступово цей ріст новостворених судин, які неодмінно призводять до вторинних змін, до ексудативних змін сітківки і значно впливають також таки на зорові функції. Коли ми говоримо про основні напрямки в менеджменті пацієнтів з контузіями, у визначенні тактики лікування, ми відштовхуємось від важкості. І згідно тим рекомендаціям і настановам, які ми маємо на сьогоднішній день, ми всі контузії можемо розділити на три ступені. Основним у визначенні важкості стану пацієнту все ж таки є визначення незворотності і глибини ураження зорових функцій. Тому перша ступень е, проявів, вона, як правило, не супроводжується зниженням зору при одужанні, тобто це зворотні порушення. Друга ступень зору, вона призводить до стійкого зниження зору. Навіть проведене лікування все одно е, воно не допомагає відновити в повній мірі зорові функції. І третя ступінь важкості, вона призводить до стійкої втрати зору або загибелі ока. Основними, основними принципами надання медичної допомоги е, можна вважати е, чіткий алгоритм як при першій допомозі, так і при подальшому відновлювально-реконструктивному лікуванні. Ну, імобілізація, гемостаз і контроль внутрішньоочного тиску є основними на перших етапах. Звісно, що, як я вже зупинялась, контузії ока і е, травми органу зору зараз не є ізольованими, ми обов'язково маємо відстежувати загальний стан пацієнта і проводити корекцію супутніх уражень. Якщо говорити про е, такі основні напрямки в лікуванні, то хочеться е, зазначити, що ми маємо обов'язково пильнувати і стежити е, за станом очної поверхні. При наявності ерозії рогівки, при наявності поверхневих якихось ссадин чи пошкоджень, які також виникають при закритій травмі оку, мусимо враховувати можливі ризики розвитку і приєднання інфекційних ускладнень. Тому антибактеріальна терапія, вона має бути потужною, швидкою і зручною для нас. Тому ну, саме ми використовуємо в нашій практиці е, антибіотики, очні краплі широкого спектру дії і, в принципі, те, що ми маємо зараз в рекомендаціях і настановах по використанню антибактеріальних препаратів, це не заперечує цим рекомендаціям. Ми е, можемо використовувати азитроміцин По легкій схемі, по одній краплі два рази на день, три дні. Короткий курс. За цей термін відбувається у неускладнених випадках епітелізація рогівки і, в принципі, далі, можливо, нам, пацієнтам, і не потрібен, не потрібен при такому потужному старті антибактеріальної терапії продовження якихось антибактеріальних крапель призначення. Обов'язково, якщо ми кажемо контроль епітелізації, ми використовуємо сльозозамінники з регенераторними властивостями. І ми використовуємо сльозозамінник з трегалозою і гіалуроновою кислотою. Знову ж таки, по схемі, починаючи перший тиждень більш часті інстиляції до шести разів на добу, і потім переходячи на більш зручний режим дозування три, тричі на добу, все це нам дозволяє потім контролювати і підтримувати нормальний стан епітелію. Дуже важливо, і я вже акцентувала увагу, що при контузіях дуже страждають функції придаткового допоміжного апарату ока, до якого відносяться повіки. І така е, імобілізація, ушкодження повік дуже часто спричинює розвиток блефаритів, е, який е, має в якості тригера це може бути і гематома, і набряк, який з'являється після травми. Тому дуже важливо проводити гігієну країв повік і елімінацію виділень з мейбомієвих залоз. Тому ми, наприклад, також дуже широко використовуємо спеціальні серветки, які не містять консервантів, які забезпечують нам адекватну гігієну краю повіку, і в такому випадку нічого не заважає швидкій нормалізації стану очної поверхні. Безумовно, що антибактеріальна терапія має бути безпечною і швидкою, і ефективною. Так само і протизапальна терапія, вона також має бути ефективною, безпечною. Тому ми використовуємо як стероїдні, так і нестероїдні очні краплі. І звісно, що ми віддаємо, якщо ми кажемо про стероїди, ми віддаємо перевагу безконсервантним формам. Обов'язково хочу зазначити, що будь-які стероїди, вони можуть впливати на внутрішньоочний тиск. Тому якщо ми маємо справу з підвищенням внутрішньоочного тиску після травми, то ми обов'язково маємо зважити всі за і проти призначення таких крапель. І обов'язково для призначення стероїдів і нестероїдів навіть очних крапель ми маємо контролювати стан поверхні. Тільки при негативному флюоресційному тесті ми можемо дати місцево в краплях протизапальні засоби.
Якщо маємо справу з офтальмогіпертензією, пам'ятаємо, що в даному випадку препаратами виборами є інгібітори карбоангідрази, бета-блокатори. При гіпотонії використовуються циклоплегіки, стероїди, це основна лінія. Ну і, звісно, хірургічне лікування, воно вже буде плануватись в залежності від того обсягу ушкоджень, яке зазнало око при травмі. Так чи інакше, контузія ніколи не проходить безслідно для очних оболонок. І навіть якщо ми успішно справились і нам вдалося пролікувати пацієнта з закритою травмою ока, ми розуміємо, що певні зміни відбулись в усіх його оболонках. І тому призначення нутрицевтиків, зокрема нутрицевтиків формули АРЕЦ з додатковими компонентами, а саме ресвератролом, який і покращує мікроциркуляцію, і чинить антиоксидантний ефект, і чинить протизапальну дію, є виправданим і є доцільним у пацієнтів після перенесеної контузії. Тому нейропротекції і ретинопротекції також відводиться дуже така вагома частина в нашому лікуванні. І вже завершуючи, я хотіла б зазначити, що контузії очного яблука і допоміжного апарату ока все ж таки домінують у структурі травматичних пошкоджень органа зору, як в мирний, так і військовий час. Своєчасна діагностика і призначення відповідного лікування є основним в забезпеченні ефективного менеджменту постраждалих з бойовою закритою травмою ока. А хірургічне лікування наслідків контузії, воно містить дуже широкий спектр втручань і є, в принципі, темою окремої доповіді. Тому хочу подякувати за увагу.